Урядовці та апарат Київради долучилися сьогодні до толоки у парку Шевченка і університетському ботсаду. Загалом територію навколо вишу прибирали півтисячі киян.
В парку Шевченка сотні людей згрібають листя, фарбують лави та висаджують зелень. Вправно володіє лопатою і віце-прем'єр Олександр Вілкул.
У моих бабушек и дедушек были дачи, потому я сажу деревья с 3 лет. Думаю, посадил уже пару серьезных парков. И в субботниках также принимаю участие, начиная там со школьника.
Голова КМДА Олександр Попов на толоці разом з киянами вже не вперше. Цього разу посадив кілька кленів та квіти.
Перед Великднем, перед святом Перемоги ми завжди таке робили. І тому такі традиції треба продовжувати. Це дуже важливо ще в тому плані, що така тема нас об'єднує. Ми всі любимо Київ, хочемо, щоб він був красившим.
А у ботсаду Фоміна проводять до ладу квітники працівники апарату Київради. Чоловіки копають траншею для нової системи поливу, жінки викорчовують бур'ян з клумб. Галина Герега у такий спосіб вирішила відсвяткувати свою другу річницю роботи на посаді секретаря Київради.
Найбільша гордість за те, що десятки тисяч, навіть може сотні тисяч киян сьогодні вийшли на вулиці і прибирають свої території. Працюють всі, тому що право киян жити в чистому місті, в справжній європейській столиці, вони на це заслуговують.
На прибирання території навколо університету імені Шевченка вийшло більше півтисячі киян. Юлія Кирієнко, Андрій Гагеля, телеканал «Київ».